Зараз, ну, давай, подимайся.
Ну, що?
Подимайся, ну подивіться просто, просто подивіться.
Що таке? Що таке?
Заважає мені працювати. Усім усім привіт! Мене звати Оля, і ви точно могли бачити мене на основній сторінці TURBO ZNO. Я працюю на основній сторінці, як ви могли зрозуміти, я є експерткою з НМТ, вступної кампанії і багато-багато чого іншого, трошки шарю в університетах. І мені сказали, що буде прикольно показати, зняти вам свій день, як він проходить.
Знімай влог, знімай влог, вони казали.
Але я людинка вічно завантажена роботою, що показати один день – це не показати нічого. Тому покажу вам сьогодні два мої головних дні, як зазвичай проходить моє життя, в якому ритмі, в якому темпі. І покажу сьогодні трошечки, і, відповідно, завтра також продовжу знімати. В чому прикол, чому завтра? Насамперед є дві головні такі новини. Перше, це завтра я їду по роботі на зйомки, будуть дуже цікаві зйомки. Я не знаю, коли ви побачите це відео, тому я не можу сказати, що це конкретно буде, але повірте, <laughs> зовсім скоро ви все дізнаєтеся. А, так от, я завтра маю встигнути поїхати на зйомки і плюс до того завести документи в університет. Я вступила на магістратуру. А, також давайте залишимо в інтризі, що це буде, десь там колись у відео ви це побачите, я це згадаю. Тут за вікном може гавкати пес, не звертайте уваги, тому що це по факту єдине місце, де я можу поки що знімати в більш-менш класній обстановці, плюс мені подобається ось це світло від шторки. От, в мене є така ціла папка із документами, і мені зараз треба буде відібрати те, що мені буде потрібно. Цікавий факт, що, до речі, запам'ятовуйте, коли ви подаєте фізичні документи в університет, вам ніхто з цим не допоможе. В сенсі чіткий список, що вам потрібно, його ні в кого немає. В кожного університету він свій. Так, обов'язково має бути там паспорт, ідентифікаційний код, але деякі моментики, деякі бумажечки вам потрібно уточнювати в свого університету. Окрім цього, деякі університети просять, щоб ви брали з собою марки, папки, папір і так далі. Тому ви уточнюєте, і якщо що, на мій список документиків не дивіться. І просто покажу вам, як я махлюю, тому що <laughs> мені було лінь робити нове фото, тому що це довго, плюс я а, не встигала сьогодні помити голову вранці, і мені було лінь, відповідно, щоб кудряшки гарно виглядали. Тому я вирішила взяти своє фото з одинадцятого класу. Мені здається, що зрозуміють, що це я, ну, типу, там кучерява, тут кучерява, ну, подумаєш, пофарбувалася. Зробимо вигляд, що я пофарбувалася місяць тому. Нічого, що я вже три роки, та, в червоному, ну нічого.
Уже вечір, і я насправді не дуже люблю ввечері мити голову, тому що це забирає дуже багато мого часу. Але оскільки я до цього працювала, все складала, складала речі, то маю час тільки зараз. Перше обов'язкове правило – це переодягнутися в щось зручне. А це, до речі, старий мерч Турбо. І зараз буду вам просто показувати, щоб ви розуміли, що кучерявим насправді не так легко. Скажу чесно, я не дуже люблю мити голову.
Звісно, я її мию, але я не дуже люблю цей процес, тому що це займає дуже багато часу і дуже-дуже довго. Зараз я намагаюся розв'язати <laughs> свій хвостик. От, до речі, коли ви бачите, що я виходжу в сторії або з хвостиком, або з якоюсь гулькою, то знаєте, що мені просто було лінь мити голову. Це виглядає якось ось так. Прикол в тому, що на сухе волосся кучеряві не розчісуються. Тобто оце востаннє, коли я мила голову, дня три чи чотири тому, ці кучеряшки, вони зберігаються, я не розчісуюсь. А коли лягаю спати, то я роблю або гульку, або одягаю спеціальну шапочку. І зараз буду от показувати вам, як це все проходить. Насамперед завжди беру з собою ноутбук, включаю собі якісь серіальчики, тому що, ну, реально часу забирає дуже-дуже-дуже багато. По серіалу зараз передивляюся Рівердейл, це вже, здається, третій, четвертий, третій, здається, сезон. А я його не дивилася, коли його дивилися всі в школі, тому, власне, передивляюся зараз його і йду налаштовувати своє робоче місце. Оце моє робоче місце. Ой, чесно, не люблю мити голову, я вже казала, да? Перший етап я вже зробила. Перший етап – це, власне, шампунь, далі наношу маску. А, і зараз почнеться той самий етап. Ой, спина вже все. А далі почнеться найцікавіший етап, тому що тільки на етапі мокрого волосся з маскою або з кондиціонером його можна розчісувати. І взагалі, якщо говорити про витрату продукту, то маски і кондиціонер в мене розходяться найбільше. А, тому що по факту волосся треба адекватно зволожити, адекватно його якось привести до тями, аби воно взагалі прочесалося. Тому от дуже багато накладаю маски. Найважче, я ж кажу, це просто, особливо коли це ванна, як в мене вдома, найважче це вистояти. І цікавий фактик, я завжди мию голову окремо, тому що я не можу мити голову, наприклад, коли я просто приймаю ванну або ще щось. Це такий цікавий фактик. Я не знаю, можливо, всі так роблять, але мені здавалося, що коли, наприклад, у людей пряме волосся, з цим набагато простіше, тому що інакше я його не вкладу. Якщо я його не буду мити ось так, отак, <laughs> то я його просто не вкладу. В моменті я просто втомилася знімати і вирішила, що покажу вам вже фінальний результат. Ось такі у нас гарненькі виходять кудряшки. От, тільки зараз у мене буде стояти питання, чи висушити їх феном і думати, як спати, тому що мені вранці <laughs> прокидатися, чи все ж таки висушити їх природним способом. А, і тоді, відповідно, теж думати, як спати. Знімаю влог, знімаю влог, вони казали, на годиннику четверта ранку. Я, я не хочу думати. Я дуже хочу спати, але треба збиратися.
Я вже у Києві, я не виспалась. Тим паче, що я приїхала в Київ, а тут всі такі сонні, тому що ніч була жахлива. Тому, тому якось ось так. Зараз взяла собі кави. Сподіваюся, що зможу прокинутися і йти на зйомки. А ще цікавий факт, через те, що мені немає де жити, я буду фарбуватися вже прямо на студії. І там уже розкажу детальніше.
Підходить. Це дуже круто, бо в мене одразу в списку потенційних е, робіт на це ж.
Зйомки пройшли, я не знаю, чи мене буде чути тут вітер. Я просто з повною купою сумок іду зараз подавати документи. Чесно, втомилася, дуже болить спина тягнути ось стільки, стільки, стільки речей. Зйомочка пройшла. Мене пустили нафарбуватися, власне, на цю студію, де ми знімали. Я встигла нафарбуватися, тепер я схожа на людину. І зараз будемо йти далі. Чесно кажучи, я вже чотири роки працюю, власне, як блогер, знімаю відео, знімаю сторі, і досі дуже крінжую знімати на вулиці, де багато людей. Фух. Спішу, захекаюсь, тому що не встигаю, оскільки треба подати документи, потім у мене ще зустріч на вісімнадцяту, треба знайти ще де жити, тому ось така ситуація. Боже, скажіть мені, де я лажу? Я <laughs> десь в цих доміках робила просто копії, тому що я не всі зробила. І я тепер не знаю, як мені дійти до приймальної комісії, тому що, мені здається, я відійшла на кілометри два від Подолу. Отак проходить мій день весь на ногах. Відчуваю, що сьогодні я находжу просто свій місячний запас ходьби. Але нічого. Спорт – це життя. У мене щось на голові робиться, як завжди. Ну що, документи подала. Отам от такий мій красивий універ стоїть. Все, я тепер журналіст. Нам сказали, що, можливо, навчання почнеться на початку вересня, а я досі без житла, я не знаю, де я буду жити в Києві. А, я не знаю, як я маю поєднувати роботу з навчанням, але так чи інакше можна мене привітати. Я тепер офіційно журналістка Києво-Могилянської академії. От така от у нас Могилянка, Контрактова площа, там є колесо. Що вам ще розказати? В принципі, ось так пройшов мій день. Зараз на годиннику десь п'ятнадцята, п'ятнадцята з чимось, і я, власне, справилась, провела зйомку, подала всі документики. І зараз буду думати, що робити. Йду пити каву з корицею, а потім буду шукати, <laughs> куди їхати, де жити, де ночувати. Я ще не вирішила це питання. Ну, я ж казала, я люблю неприємності, і в мене завжди така історія, власне, виходить. Але як-то так, переривчик на каву з корицею.
Реально п'ю з корицею завжди. Зайві фінанси в сім'ї не бувають. Я вже втомилася. В мене зі мною моя величезна сумка, яку треба тягати. Я не знаю ще, як їхати додому. І знову ж таки підіймається питання житла, шукаю, сиджу квартиру, ну типу, отакі дорослі справи. Я не знаю, де я буду жити. І я відмовилась від гуртожитка. Можна було взяти гуртожиток на перший час, а потім шукати, де жити. А я сказала, ні, мені не треба. Бо я ж не знала, що вже на початку вересня починається навчання. У мене є невеличка традиція, коли якісь важливі події відбуваються в моєму житті, я балую себе книжечкою. І сьогодні буде «Граф Монте-Крісто». Я дуже багато про неї чула, але не читала, хоча це класика. І сьогодні навіть на зйомках із гостею ми обговорювали цю книжечку, і я зрозуміла, що мені аж соромно, що я її не читала, хоча я філолог. Тому я взяла перший том. Будемо читати, будемо дивитися, наскільки мені сподобається. Ось так вона виглядає. Я знайшла, де переночувати. От, тому я вже в безпеці, скажімо так, мені є де перебути сьогодні, перед тим, як я знайду якесь своє житло в Києві. І зараз у мене буде консультація зі стилістом. А, ось так закінчується, власне, мій день цікаво, але я ще не прощаюся, ще покажу вам трошечки а, цікавинок, розкажу про себе трошки цікавинок, тому, думаю, буде цікаво.
Сформулювати взагалі мою, моє бачення того, як ти відчуваєш себе.
Я, коротше, десь там сказала, що я ще щось цікаве про себе розкажу. Що я можу розказати про себе цікаве? А, от, якщо ви думали, що в мене не настільки завантажений день, як я про це там розказую і нию в усьому відео, то врахуйте той факт, що паралельно з цим я ще і обличчя сторіночки я виконую якби от в моїх обов'язках частина ес ем ему. Тобто я паралельно з цим усім днем шукала моментики, коли запостити сторі, запостити телеграм, нагадати про вебінари, які в нас в рамках Turbo ZNO відбуваються. Два канали, Інстаграм, Тікток, всі соцмережі. Ну, тобто ви розумієте, що паралельно з цим днем у мене ще йшли обов'язки по роботі. До речі, консультація зі стилістом пройшла дуже класно. Я максимально задоволена. Типу, в мене таке враження, що я відкрила якусь скриньку Пандори, щось нове, і воно все так цікаво, тому зараз буду пробувати якось складати нові луки, щоб ще більше прокачувати свою особистість. Ну, я розумію, що це не пов'язано, але, типу, для мене це щось максимально цікаве, і от розібратися в цій от стилістичній сфері, мені здається, мега цікавим. Зараз я піду вмиватися, буду лягати спати, і завтра, до речі, знову їду додому, знову в дорозі. Коротше, онлайн-робота — це дуже класно, тому що можна поєднувати з такими от зйомками. Але, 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 я думаю, що на цьому все. Буду зараз розбиратися, влягатися. Дякую всім, що ви побули зі мною цей день.